Юра Майнкрафт. І ми сьогодні будемо грати в Майнкрафт. Я зробив свій сервер, який буду грати зараз один, поки це ніхто не зайшов. Я як адмін хочу зробити доски і то все по. Деревню номер дванадцять. Тут є така, я хочу її знайти, бо мені треба терміново хату. Так, тут сюди, тут сюди. Так, доска сюди. І давайте зробимо перед це, що нам треба. Верстак. Ставимо його. Тут лагає, але нормально, не підійде. Так, так, що можна зробити? Добре, ну це поки. Робимо палки. Так, тут сюди. Добре, як завжди. Кожен по чуть-чуть. І беремо так, опа, опа, опа. Так, це сюди, це сюди. Отак, отак, отак. Так, це сюди, це сюди. І це зробити це. Палки такі. Потім зробимо файниці. Так, беремо топор. Добувати палку. Ми появилися. Я маю пінгвін. У, я навіть не знав. Так, я. О, хавка готує. Він оце не б'ється, нічого, пінгвін так пінгвін. Але хавати хочеться. То йдемо шукати деревню зимову, що робити. І там ми вистроїмо свій дом. Конечно, мій сервер не такий кльовий, але норм. Це ніхто не зайшов. Нормально. <clears throat> Це поздоровимо не жителями, поговоримо, як у них там життя. І що будемо робити? Йдемо швидко, швидко, швидко. Шукати деревню, або дерево добудемо і зробимо собі хату. Як піде. Я це думаю потім купити собі комп'ютер в е, там магазині. Зроблю магазин і поставлю туди продавця. Може, куплю, м, буду мати комп ніби. Я, коротше, буду хочу зробити там в цій деревні магазин, то все. Це в мене бабло було, а по-друге, це в мене було все офігенно. І як би це того, то ніяк. А це я якісь глуціні, рахуйте, що робити. Іду просто по прямій. Чекай деревню, мені дається, це я знайду, то нічого. Або шахту максимум. Рахуйте, то такий Майнкрафт, що я перший раз бачу. Скачав його, щоб попробувати сонце офігенно. Квадратне. Бо мен... Оу. Так, така файна. Оу. Таке прям. Ну, це що? Ну, це така яма. Коротше, так, йдемо шукати деревню. Або доску. Я буду десь так пару хвилин іти, шукати. Як би це того? Може... О, давайте ліпше зробимо свою хату, а потім, може, знайдемо колись деревню, там подивимось, як піде. Дерево класно робить. Рахуйте, мод не такі собі. Перший день у деревні, у дереві. Це треба увечері знайти, щоб зробити ліжко. Бо без ліжка то рахуйте, то хана. А якщо не знайти, то хату зробити і прочекати ніч, але це буде погано. Бо рахуйте, не виграли мені. А буде треба почекати. Я оце зроблю ліжко, але тут а, прям якась перший раз аж ніби як знайшов щось, біом поганий. Треба буде потім знайти деревню там, де файніці. Мені здається, я тут не знайду деревню, бо мені здається, тут як не файно. Йо-моє, надо хату робити. Швидко, швидко, хату, хату, хату. Йо-моє. Робимо так швиденько хату. Дивіться, бо я не знаю, що сталося. Вона в деревню не знайшов нічого.
Єбать. Добре, під землю поки закопаємо. Що? Ё-моё, фігня на моб. Чого я його скачав? І що? Для вас то пройде хвилина, а для мене пару хвилин. Ну що? Чекайте. Ну це знайшов я деревню. Відбився від тих мобів. Знайшов деревню. Будемо її сказати, почастувати. Забирати речі. То куди? Ё-моё. Та... Ідіть. Посадила мене над лічком. Добре, давай замість от цього сюди. Залізо. Бляха. Давай так. Так. Не, ну сундук. Бляха. То ё-моё. Ну що, давайте. Давай йди звідси. Я зараз тебе посаджу. Ё-моё. Забираємо сундук, забираємо речі. І виберу яку... Ні. Мені ліжко потрібно. І виберу зараз собі хату, щоб пожити тут. Ото... Мені ліжко потрібно. Я це визивати. Це вона разом. Що за фіг? Товкаються. Н- не поняв. Кого вона це вибору? Привіт. А ви хто? А, зрозуміло. А я новенький прийшов тут. А, понятно. Добре, з жителями поговорив, надо піднятись. Жителі сара. Йо-моє. В то деревня дванадцять. Я знаю. Забийте звідки я знаю. Я ніфіга. Добре, давайте. Так. Ё-моё. Не, ну, тут можна. Ух ти! А я...
Кіт? Що це було? У мене, дивіться, витягає меч, коли я когось б'ю. А ні, я його не можу вдарити. Мед- Добре. Я тут маю куч- щось купити когось. Але і бляха. Погано, погано. Що, бачите, ХП покаже. Нормально. Вот що? Відійди. А я не хочу бити. Як мені хватить. Хавки. Мені здається, що у них все одинаково. Мод класний. Мені здається, ліпший Майнкрафт був він. Добре, потім піду до мера. Я не знаю, де він тут живе. Треба буде знайти. О! Кузниця? Йоп-майо! А це хто? Я поганий мод скачав. Дуже поганий. Отут я буду. Давайте, йдемо, йдемо. Тут щось не так. К... Що за фігня? Я вами. Мене всі моби хочуть атакувати, а я без нічого. Рахуйте, камінь буде треба. Добре. Починати якусь тут місце життя. А це не дається можна. Що? Вони вміє лазити? Піди. Вибачте, я тебе б'ю. А мені дається поверх буде ліпше. Ё-моё! То ви серйозно? Де має жити? Отут? Там, де на мене все залізе, ё-моё. Не, на мене таке не подобає. Та ще дебіл! Ай-яй-яй, ай-яй-яй. А мені здається, тут голема овця нема, да? Вони тут овця. Окей. Візьму цю хату, візьму. Окей. Зараз построю свою. Бо оце ніяк. Або цю візьму. Мені треба. Мені здається, іншу вичку треба взяти. Бо буде в два рази файніти дивитися. І то все. Обустроїмо. І що, рахуйте, кінець.
І м- тепер то рахуйте. Ні, то то сам, да. Я моя, я хату на ногу приділитись. Я кінці зразу все знаходить забирає собі, а я хіба хати це не знайшов. Капець. Другий поверх візьму собі. Так. Другий, третій, третій було би. Ніфіга собі. Добре. Є ідейка, як тут все буде строїти. Зараз вам покажу. Сюди поки. Сюди. Просто сюди. Потім зроблю собі два рази. О, чо? Чо? Ніфіга моди. Я просто. Коротше, розказую вам. Я знайшов просто один тут а, Майнкрафт, там де ніби все, до огня доторкається, або до чого, ніби все де здохають, ніби тобі урон наносить. Так хочу перевірити. Але мені оце подобається. Цим. Отак береться. Ага. Опа! І поскладав. Добре. Як тут стало, ну то бляха. Не так зробив. Зараз погнали наверх. Мені дається тут жителі розумніше всіх. Навіть мобів. Какой-то всім пока. І до завтрашнього дня. Завтра буде новий ролик.